Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн через своїх учнів післав спитати його: ти той, що маєш прийти, чи іншого маємо чекати? У відповідь на це Ісус сказав їм: ідіть і сповістіть Йоанну про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, а глухі чують, мертві воскресають, і убогим проповідується добра новина. І щасливі, хто через мене не спіткнеться. Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: на що ви вийшли дивитися в пустиню? Чи на тростину, яку колише вітер? На що ви вийшли дивитися? Чи на чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді ви вийшли? Бачите пророка, та кажу вам і більше, як пророка. Це той, про якого написано: ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у Царстві Небеснім більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу силоміць, беруть його, бо всі пророки і закон пророкували про Йоанна. І коли хочете знати, він Ілія, що має прийти. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.